Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Так має кричати душа, браття і сестри. Коли ми, дорогі мої, величаємо Христа, щоб не тільки уста говорили, а дух бадьорився, тому що бояться саме більше сили зла, коли голос лунає «Христос воскрес, воістину воскрес». Сила пітьми тоді падає, і вона не має місця в цьому світі її існування. Ось так ми святкуємо Великодну Пасхалію Воскресіння Христового у той нелегкий час для нашої неньки України. Але ми його святкуємо урочисто чому? Тому, щоб дух передався нашим воїнам, і вони доказали, що ми є та країна, той корінь життя, яка стабілізувала основу нашого слов'янського світу в місті Святому Київ. Я сьогодні вітаю вас, всечесний Отче, вас, вельмишановні гості, вас, пані директор і колектив педагогічного вищого училища культури, і найдорожчих наших дітей, які хороводять оці гаївки, цю історичну епопею, яку започаткували наші діди-прадіди, і нині ви, продовжуючи, відроджуєте те, що, дорогі мої, було вже трошки занедбали.
Христос воскрес! Всесвітлійший Отче Володимире, дорога шановна дирекція, пані директор, також весь колектив педагогічний нашого коледжу, також всі тут присутні, учні і всі жителі нашого міста, які сьогодні тут зібралися. Щиро вітаю всіх вас із цим світлим святом Христового Воскресіння. Як отець Володимир гарно підкреслив, традиції нашого народу мають бути продовжені і мають розвиватися. Тому для нас сьогодні, християн, є дуже важливе, щоб ті традиції, які базуються ще дохристиянські, базуються на радості від того, що все живе оживає, повертається до життя із мертвоти, Так само, як те все живе оживає, так само і наші душі через Воскреслого Ісуса мають оживати і сповнюватися радістю. Нехай це поєднання радості, повернення до життя і того повернення до того життя в Ісусі Христі, який переміг зло, смерть і гріх, сповнює нас подвійною, справжньою і найглибшою радістю. Дорогі, зичу, щоби через віру Воскреслий Ісус сповнював усіх нас своїм миром.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Земленька звістку збудила, радість квіти заманила, звідти, що веселиться, миром Божий світ краситься, люди мир з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Радуйтеся, Божі люди, дай між нами ні не буде, хай цвіте любов все Божа, чиста мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
А що з тебе принесло, принесло, чи кульбаба, чи весло?
Подавати ленту.
Ой-я-я, чи кульбаба, чи весло?